На Рівненщині мало не вибухнув двоповерховий будинок через бажання когось з мешканців зменшити показники електролічильника. Подія сталася у селі Мирогоща Дубенського району. Тут вночі почав горіти газовий стояк у будинку на чотири квартири.
Приїхали спеціалісти і практично дуже малими силами погасили загоряння газу на стояку газового вводу.
Пізніше стало відомо, що хтось з мешканців будинку додумався газовий стояк перетворити на заземлювача. Люди хотіли применшити показники електролічильника.
Це пройшло з метою скручення електролічильника в зворотню сторону шляхом приєднання нульового дроту електропостачання житлового будинку до системи газопостачання будинку.
Внаслідок цього електричний струм попав на газопровід, який йшов у землю. І таким чином пройшло нагрівання ізолюючого фланця. Через іскру спалахнув вогонь. Лише завдяки швидкій реакції людей вдалося уникнути біди. Електрики зараз з'ясовують, хто з мешканців будинку намагався скрутити лічильник і є винуватцем події.